У вицвілих джинсах і старих сандалях чоловік зайшов до офісу, тримаючи в руках лише маленький зошит. "Вибачте", – тихо звернувся він до секретарки. "Я чув, у вас є вакансія. Я хотів би подати заявку". Вона окинула його поглядом з ніг до голови і глузливо всміхнулася. "Нам потрібні професіонали, а не жебраки". Чоловік мовчав. "Ти взагалі знаєш, як користуватись комп'ютером?" – додала вона, не давши йому відповісти. Підійшов помічник менеджера. "Що тут відбувається?" – запитав він. "Сер, цей чоловік прийшов проситися на роботу. Подивіться на нього", – пошепки пояснила секретарка. Менеджер засміявся вголос. "Ви не туди потрапили, дядьку. Ідіть через службовий вхід, може, там шукають прибиральників". Чоловік не сперечався, лише спокійно промовив: "Добре, я почекаю. Можливо, хтось інший зі мною поговорить". Він сів біля входу, тихий та майже непомітний. Минуло 30 хвилин, до офісу під'їхала чорна машина. Вийшла директорка, літня жінка з проникливим поглядом. Вона зайшла до приміщення, побачила чоловіка і тепло усміхнулася. "Ось ти де. Я телефонувала тобі. Ходімо, познайомлю тебе з колективом. Вони мають знати, хто стає нашим головним консультантом". У секретарки випала ручка з рук, менеджер зблід. Чоловік глянув на них обох і спокійно сказав: "Я не приходив шукати роботу. Я прийшов, щоб подивитися, і ви щойно провалили свою співбесіду. Підпишись, якщо теж вважаєш, що ніколи не можна судити людину за зовнішністю".